22 грудня у північній кулі Землі відбувається зимове сонцестояння, а у південній – літнє, тобто сьогодні найкоротший день і найдовша ніч року. Сьогодні у Росії, Вірменії, Білорусі, Киргизстані та Україні вітають енергетиків з їх професійним святом. Приєднуємося до привітань! Цього дня у 1917 році голова уряду Української Народної Республіки Володимир Винниченко підписав розпорядження про створення Генерального секретарства з міжнародних справ. З цієї нагоди сьогодні в Україні професійне свято працівників дипломатичної служби. Німецький фізик Вільгельм Рентген опромінив руку своєї дружини ікс-променями і отримав один з перших у світі рентгенівських знімків. А перший подібний знімок зробив український фізик Іван Пулюй ще за 14 років до відкриття рентгена. Сконструйована ним трубка, що випромінює ікс-промені, була відзначена срібною медаллю на міжнародній електротехнічній виставці в Парижі, а у світі її так і назвали – «Лампа Пулюя». За допомогою пристрою український фізик вперше у світовій практиці зробив знімок зламаної руки 13-річного хлопчика. 22 грудня Мала Рада Української Народної Республіки ухвалила закон про головну скарбницю та Державний банк України. Тоді основний капітал банку становив 100 мільйонів карбованців, а резервний фонд складав 10 мільйонів. Новою національною валютою став український карбованець. За декілька тижнів видрукували перший грошовий знак УНР – купюру вартістю 100 карбованців. Цього дня у Білій Церкві з конвеєра комбінату шин і гумотехнічних виробів скочується перша продукція – гумова покришка. До цього тривалий час Біла Церква була скромним провінційним містечком. Лише з появою промислового гіганта Білоцерківщина місто перетворилось на один з найпотужніших вузлів хімічної промисловості України. Цього дня на пост прем'єр-міністра України затвердили колишнього голову Нацбанку Віктора Ющенка. За час своєї роботи в уряді Ющенко стає популярним політиком. Це відбувається в першу чергу завдяки тодішньому сприйняттю Ющенка як морального та проукраїнського державного діяча. Сезон передплати на газету «Вечірні вісті». Найвигідніша пропозиція, акції та призи. Читай, економ, вигравай.
Цього дня народились український медик, засновник епідеміології, фундатор першого в Україні наукового медичного товариства Данило Сушковський. Він першим довів практичну можливість протичумного щеплення, а також першим у світі встановив, яким чином передається чума XVIII століття. 22 грудня – день народження письменниці Марко Вовчок. Авторка мала особисті стосунки з Шевченко, Кулішем, Костомаровим, Тургенєвим і Жулем Верном. Її твори мали відверте антикріпосницьке спрямування. Вовчок талановито і неупереджено описувала історичне минуле України.